З початку поточного року не було жодної доби, коли Донеччина не потерпала б від ворожих атак. Майже щодня в оперативних зведеннях повідомляють про десятки пошкоджених житлових будинків та інших об'єктів. За словами директорки Мирноградського ЦНАПу, якщо житло постраждало від ворожого обстрілу, в першу чергу власник має зареєструвати відповідне повідомлення в додатку «Дія» або в ЦНАПі.
По-перше, люди повинні е, надати наступну інформацію, ну, е, прізвище, ім'я по батькові, е, номер контактного телефону, адреса електронної пошти, оскільки на електронну пошту приходить їм е, реєстраці... ре- реєстраційний номер цього інформаційного повідомлення. Е, Люди мають право подати, звернутися до будь-якого ЦНАПу, незалежно від місця проживання або місця реєстрації.
Наразі в Мирнограді на реєстрацію пошкодженого майна спостерігаються черги.
У зв'язку з тим, що реєстратор у нас одна, е, черга досить велика, багато людей з інших е, місцевостей також, ну, звертаються, тому, та, але ну, наших людей ми будемо по- позачергово, позачергово приймати.
За словами пані Наталії, станом на сьогодні мають право на виплати компенсації за пошкоджене чи зруйноване майно лише ті власники осель, які проживають в громадах, де працює відповідна комісія.
Тобто люди, е, в- в- де йдуть активні бойові дії, де не працює комісія, не може обстежити це майно, е, де е, окуповані території, поки що вони не мають можливості.
Якщо власник пошкодженої чи зруйнованої оселі має пільги, то він має про це зазначити при поданні заяви, адже така інформація суттєво впливає на черговість виплати компенсації. До Мирноградського ЦНАПу також подають заявки переселенці з Авдіївки, проте з реєстрацією їх пошкоджень існують певні складнощі.
Або, ну, докум- е, документи е, не в порядку, е, потрібно робити запити на Б Т І, е, робили ми запити на військову адміністрацію Авдіївську, але відповіді нам не надходили.
Всього до Мирноградського ЦНАПу за минулий рік надійшло близько п'ятдесяти повідомлень про пошкоджене або повністю зруйноване майно. Це були як заяви від місцевих, так і від внутрішньо переміщених осіб.